Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Нарешті сонце. Кілька днів йшов дощ, небо було затягнуте хмарами, холодно, хмурно, а сьогодні нарешті сонце. Зранку ще дощило, ви бачите, ще кілька капель дощу падає на цю землю. Це місто Анкона, Італія. Покажу вам море і порт. Гарні краєвиди. У місті Анкона великий порт. Це індустріальна частина. Ви бачите два лайнери, вони проходять ремонт. Я не знаю, чи будуються в місті нові лайнери, але ремонт ремонтуються, скажімо так. Це невелика площадка, ну вона називається площа Святого Марка. Я коли дивлюся на цю площу, мені мимоволі згадується інша площа Святого Марка, а саме в Венеції. Я скучаю за Венецією, це магічне місце. Сьогодні двадцять восьме березня, і сонячне затемнення має бути десь після дванадцятої години. Бережіть себе в цей день. Ще зверху покажу вам церква, це головний храм в місті Анкона. Я люблю там бувати, дуже гарний краєвид на море, на місто. Бажаю вам всім гарного дня, бережіть себе в цей день сонячного затемнення. Бережіть себе і своїх рідних. Всім добра!